Переходимо до наукової частини нашої конференції і анонсовану доповідь «Сучасні проблеми і шляхи інформатизації освіти» проголосить академік Національної академії педагогічних наук Bykov Валерій Юхимович. Прошу, Валерій Юхимович.
Шановні колеги, аби не збити те, що я задумав, так, то я хотів би трошки ще два слова сказати Мирославу Івановичу, домалювати його портрет в дуже важливих моментах, на мій погляд, тому я не дуже знав, що будуть казати мої колеги. Це стосується, передусім, доробку, який пов'язаний з забезпеченням наукової фундаментальності того, що робить Мирослав Іванович. Він знаходився у витоків нової спеціальності тринадцять два нуль десять інформаційно-комунікаційні технології в освіті, які цього року вже захищено одинадцять дисертацій, дві докторські, до кінця року ще буде три захисти. Так? Тут абсолютно, на наш погляд, інші вимоги. Ми намагаємося забезпечити, забезпечити, скажімо так, наукову чистоту того, що там робиться. Не допускаємо <laughs> ніяких інших підходів, окрім професійних і вимогливих, принципових. І тут Мирослав Іванович, безумовно, є одним із тих, на, скажімо, ґрунтовності яких забезпечена висока якість робіт, які випускає Рада. З іншого боку, працюючи разом з Мирославом Івановичем вже десятки років, так, треба сказати, що Інститут інформаційних технологій і засобів навчання, який я представляю, він ніколи не переривав спільної діяльності з Мирославом Івановичем, і там працюють багато його теж учнів, зокрема, керівний склад інституту, це його учні. І ми, безумовно, пишаємось і хотіли би, аби ще багато-багато років нам вдалося плідно працювати і знаходити е, спільні речі не тільки в професійних, але й в суто людських особистих е, стосунках. Ще раз дякую, Мирослав Іванович. Саме тому я е, і починаю свою доповідь. Я починаю свою доповідь е, з речення, яке подано в одних із, в одної з робіт Мирослава Івановича. Серед найважливіших науково-технічних і соціально-економічних проблем нині особливо актуальними є проблеми інформатизації. Створення системи ефективного забезпечення своєчасним, вірогідним і вичерпним, вичерпними відомостями всіх суспільно значимих видів людської діяльності, умов для оперативного, ґрунтовного і всебічного аналізу досліджуваних процесів і явищ, прогнозування їх розвитку, передбачення наслідків прийнятих рішень. Їх вирішення неподільне від вирішення проблем Інформатизації освіти, які з одного боку відображають досягнутий рівень науково-технічного, соціально-економічного розвитку суспільства і залежать від нього, а з іншого суттєво його обумовлюють. Слід сказати, що сучасний етап розвитку інформатизації освіти спрямований на подальше підвищення якості освіти, забезпечення конкурентоспроможності національної системи освіти на світовому ринку освітніх послуг і інтеграції у світовий освітній простір. Він передбачає реалізацію принципів відкритої освіти, підпорядкований сучасним освітнім парадигмам людиноцентризму та рівного доступу до якісної освіти. Його характеризують суттєві цільові та змістово-технологічні зміни, що системно відбуваються в освітніх системах, як на рівні окремих комп'ютерно-орієнтованих засобів навчання, їх комплектів і комплексів, так і на рівні І К Т засобів організації і підтримки освітнього процесу. <clears throat> Цільові. Передусім, це забезпечення подальшого розвитку особистості, підготовки людини до активної життєдіяльності в інформаційному суспільстві. Змістові. Розширення спектру та підвищення предметно-технологічної, передусім педагогічної якості електронних освітніх ресурсів, а також інформаційних ресурсів відкритого електронного освітнього простору, зокрема соціальних мереж, і широке та обов'язкове використання в освітньому процесі. Ці ресурси істотно, істотно розгортають предметний простір застосувань комп'ютерно орієнтованих засобів освітнього призначення, по суті стають електронними освітніми ресурсами відкритих освітніх систем. Зокрема, інформаційні ресурси соціальних мереж входять до складу освітньо-просторової компоненти відкритих комп'ютер... відкритого комп'ютерно орієнтованого навчального середовища. Технологічні особливості: використання при будові освітнього середовища мобільних інтернет-пристроїв, інформаційних технологій хмарних обчислень, технологій веб два нуль і три нуль, технологій інформаційно-пошукових систем і підтримки функціонування соціальних спільнот, які, по суті, стають його базовими засобами і технологіями. Трошки вже встигає, так? Зміни, що відбуваються у зв'язку з цим в характері функціонування і розвитку системи освіти, суттєво впливають на способи реалізації освітнього, зокрема навчально-виховного процесу. Зокрема, змінюються цілі освіти, змістово-технологічна будова методичних систем навчання, методики навчання, зміст педагогічної технології, склад і структура комп'ютерно орієнтованого навчального середовища і способи організації освітнього процесу. Все це будує новий портрет освіти, яку, яка отримала назву І К Т-орієнтована освіта.
Це освіта, що відображає світові тенденції розвитку освітніх систем, передбачає широкі комплекси та ефективне застосування І К Т при реалізації як власних внутрішньосистемних функцій, так і зовнішніх функцій при здійсненні взаємозв'язків з оточуючою системою освіти середовища. Вона спрямована на реалізацію принципів відкритої освіти, поступово набуваючи її характерних рис. Ця освіта пов'язана з розвитком комп'ютерного будови комп'ютерно орієнтованого, зокрема навчального середовища, локальних і загальнодоступних електронних освітніх ресурсів, І К Т підтримки функціонування глобального, в тому числі відкритого інформаційного освітнього простору і інформаційних технологій педагогічних систем, І К Т-орієнтованих педагогічних систем, зокрема електронних соціальних спільнот. Що стосується будови комп'ютерно орієнтованого освітнього середовища, ми виділяємо певні етапи в еволюції, в еволюції їх архітектури і функціональних можливостей від транспортних до контентних, сервісних і адаптивних інформаційно-комунікаційних мереж, до класу яких відноситься і інтернет, побудованих на базі технологій хмарних обчислень, про що мова йшла. Але адекватно з розвитком і новими властивостями, характеристиками, параметрами цих мереж розвивається і навчальне середовище. Зокрема, його еволюція відбувається від закритих комп'ютерно орієнтованих і комп'ютерно інтегрованих навчальних середовищ до інформаційно-комп'ютерне середовище, побудоване на основі адаптивних мереж. Адекватно розвиваються і засоби, які працюють адекватно разом і в середовищі цих нових мереж. Ви знаєте, це стаціонарні мобільні мікропроцесорні засоби електронних комунікацій, де на перший погляд для них вийшла їх, їх така властивість, як мобільність. Це суттєве покращення масогабаритних характеристик, планшетний високоергономічний естетичний конструктив, тривалий час автономного енергозабезпечення, швидкий, зручний, безпечний мультисервісний екран з гіроскопічною функцією і високою розрізняльною здатністю. Це увесь спектр засобів і протоколів під'єднання до інших комп'ютерних засобів, мобільних коміркових мереж та інших, на інше оточення. Гнучке періодичне оновлення мережними засобами, засобами програмного забезпечення широкими функціями користувальних додатків. Адекватно розвивається інфраструктура, яка підтримує ці мережі. В світі створено понад сто компаній пропонують потужні центри опрацювання даних, зокрема останній проект Microsoft, який варт, коштує понад два мільярди доларів, про, планує створити по світі більш ніж ста центрів опрацювання даних, які будуть надавати хмарні сервіси.
Друге, локальні і загальнодоступні електронні освітні ресурси. Це дуже, це дуже важливі речі. Ми так розуміємо це так, це вид засобів освітньої діяльності, що існують в електронній формі, розміщуються і подаються в освітніх системах на запам'ятовуючих пристроях електронних даних, є сукупністю електронних інформаційних об'єктів, документів, документованих відомостей, інструкцій, масивів даних та інших інформаційних матеріалів. Ці ресурси відображають змістово-технологічні компоненти освітніх методичних систем, формують предметно-інформаційні складові освітнього середовища закритого або відкритого, утворюють наповнення освітніх електронних інформаційних систем, таких як електронні бібліотеки, архіви, банки даних, інші автоматизовані інформаційно-комунікаційні мережі, призначені для різнобічного цілеспрямованого використання учасниками освітнього процесу з метою інформаційно-процесуальної підтримки навчальної, наукової та управлінської діяльності, інформаційного забезпечення функціонування і розвитку освітніх систем. <clears throat> Так ми це розуміємо. На березні минулого року на спеціальному засіданні, яке влаштувала Верховна Рада, на парламентських слуханнях з питань створення в Україні індустрії програмного забезпечення, ми проводили лінію, аби електронні освітні ресурси зайняли провідне місце як системи, підтримуючи кадровий компонент розвитку суспільства у цій індустрії. Нам запропонували створити класифікації і нам розказати, що це ви розумієте з цього приводу. І тому ми зробили певні класифікації, обґрунтували їх. Вони діляться за напрямом використання на навчального призначення, управлінського, ті, що підтримують наукову дослідження, класифікуються за змістово-процесуальним використанням, середовищем фізичного існування використання, обмеженістю користувального простору і доступністю, його доступністю. І останнє – це те, що пов'язано з інформаційними технологіями підтримання функціонування глобального інформаційного простору. Оце середовище, його еволюція, яка була показана, пов'язана з адекватним розвитком інформаційних технологій, які підтримують сучасне навчальне середовище. Від так званих веб нуль нуль, тобто технологій, які не мають інтернет-застосувань для закритих інформаційно-комунікаційних систем, до технологій веб один нуль, які підтримують типово контентні інформаційні системи і призначені для використання в таких мережах, веб два нуль як інтернет-технології, що передбачають розвиток технологічної платформи веб один нуль в напрямах надання ідентифікованим користувачам доступу до редагування наявної мережі контенту, забезпечення користувачам можливості формування і розповсюдження в мережі власного контенту, підтримки спільної діяльності користувачів при Розповсюдженні і створенні колективного контенту і забезпечення функціонування електронних соціальних спільнот. До новітніх технологій, <clears throat> таких як веб три нуль. Да, значить, спочатку, які сюди технології відносяться? По-перше, це торрент-технології, так? Тобто веб-торрент-технології, які е, передбачають пересилання файлів в мережах типу пі два пі, тобто е, равнокористувальних е, мереж. І е, голове, головне е, філософія цих технологій полягає в тому, що якщо ти хочеш щось отримати, ти маєш це передати іншим. Це суто така демократична, демократична платформа, філософська платформа, яка підтримується цими технологіями. Вона не передбачає, щоб центральний сервер, сервер це тримав. Вона, скажімо так, розподіляє це по різних комп'ютерах і дозволяє створювати дуже високі потужності в розгалужених мережах. Значить, за цією технологією працюють сотні мільйонів людей по всьому світу. Якщо тут побачимо, я навожу словник торрентщика, то тут з'явилися такі як сідери, літери, пічі, піри і так далі. І я в навчальній системі ми обов'язково це маємо ввести. Інакше ця школа і наш університет не буде цікавий для тих, хто сюди приходить навчатися. Ми маємо ввести це в педагогічну освіту і забезпечити адекватний розвиток педагогічний, змістовий розвиток педагогічних систем. Це, безумовно, твіттер-технології. І головне в цих технологій не те, що він дозволяє технологічно забезпечити потужне пересилання коротких десь до ста сорока символів відомостей, якщо в знаковій, знаковій формі, або різних інших фрагментів, таких як, скажімо, певні смс і так далі, і так далі. Але користуються цим сотні мільйонів людей. Сайт твіттер крапка ком щомісячно відвідує чотириста мільйонів унікальних користувачів. А освіта не може знаходитись поза е, цих технологій, які сьогодні відображають у відкритий простір. Це, безумовно, блок технологій. Так, я дуже коротенько скажу, що це відомо, і президенти вже користуються цими технологіями, і практично це ваш щоденник, який е, подає, скажімо, ваше життя і бачення в зворотному хронологічному порядку. Це вікі технології, безумовно, так. Треба сказати, що ну, з цим значною мірою всі знайомі, але головне це те, що ці технології просто пристосовані для того, щоб можна було колективно створювати певний контент. Тобто вони не передбачають видання і, значить, публікацію в відкритих мережах завершених думок. Вони навпаки передбачають, щоб для їх створення було залучена спільнота, якимось чином відпрацьовувати завершальні якісь версії. Це, безумовно, технології інформаційно-пошукових систем. Я дуже коротенько просто <clears throat> позначу.
Так як це ми розуміємо, тобто автоматизована система, що представлена в веб-просторі власним веб-інтерфейсом і призначення для формування і зберігання різних даних, пошуку і надання за запитами користувачів необхідних їм релевантних відомостей. Ви знаєте, багато хто цим користується, програмна частина – це пошукова машина чи пошукові движки, і <clears throat> практично всі, але коли ми це застосовуємо в педагогічних системах, використовуємо педагогічних систем, то практично як додаткові, як додатки до певного педагогічного контенту. Вони мають бути обов'язково інтегровані як засоби навчання, не тільки як предмет вивчення на зайвий контент, а як засоби відповідних електронних освітніх ресурсів. І, безумовно, це технології, які підтримують електронні соціальні мережі. Не помічати цього не можна. Вони мають бути обов'язково імплантовані. Це інтерактивний сама мережа, багатокористувальний веб-сайт, контент якого наповнюється самими учасниками мережі. І є автоматизованим соціальним середовищем, що забезпечує для певної групи користувачів, об'єднує будь-яку спільну ідею, електронне спілкування, не обмежене в часі і просторі. Вони будуються по певних, за певними принципами. Я буду тільки перераховувати. Ідентифікація, присутність на сайті, відношення, формування груп, спілкування, визначення репутації учасників електронного спілкування, здійснення обміну даними між учасниками мережі. Найбільш відомі мережі, які сьогодні використовуються, Мій світ, ВКонтакті, Однокласники, Фейсбук, які, деякі з яких є відображення відомих західних мереж, обов'язково мають не тільки використовувати, бути імплантовані відповідні електронні освітні ресурси. <clears throat> На наш погляд, безумовно. Слід сказати, що подальшого розвитку набули, набули технології. Тут два слова я скажу про, наприклад, технології веб три нуль. Вони, це технології, що будуються, будуються на базі веб два нуль і призначені для створення відкритих І К М високоякісного контенту. Як приклад просто, тут багато що можна сказати, але як приклад. Відома і дуже поширена в світі, скажімо, електронна енциклопедія, як Вікіпедія, вона побудована на технології Вікі, в основі лежать, але знаходиться між веб один нуль і два нуль. Але головні проблеми, які виникли при використанні, я треба сказати, це дуже потужний, потужний поштовх був. Це було пов'язано з тим, що з часом контент настільки розрісся, що, наприклад, дається означення, що таке педагогічні науки, і там вже написали стільки, що це ще треба створювати пошукові машини, щоб розібрати, що хто там що написав. І там далеко не всі самі кращі думки. Тому як на новому, на новому етапі еволюції, розвитку сервісів і, скажімо, логічно побудованого контенту в електронних мережах, Навіть Вікі стала повертатися частково відображати ідеї веб три нуль таким чином, що це проглядається, наприклад, в німецькій версії Вікі, Вікіпедії, коли сайти почали заморажувати, і до їх редагування, остаточного редагування були запрошені експерти високого рівня. І на цьому, на якомусь етапі це було зупинено, тому що <clears throat> практично з ними почали працювати таким же чином, як і у відкритому просторі. Тут ідея в тому, що кожен, кожен компонент, який підтримується технологією веб три нуль, передбачає приблизно такий проектний підхід, в ньому виділяється проектна група, призначається експерт, який дуже демократично може бути змінений в процесі виконання сайту, залежно від того, якого у нього, скажімо, такий електронний, скажімо, такий інформаційний авторитет. І, безумовно, слід показати, що за цією концепцією сьогодні будується багато ем, цікавих проєктів, так, фани і так далі, ну і так далі. Значить, і технології чотири нуль, які сьогодні проглядаються. Інтернет-технології, що базуються на веб три нуль і розвивають функції напрями підтримки функціонування інтелектуальних. Я знаю, що Мирослав Іванович <laughs> не любить це слово, я зразу говорю з розуміння науки про штучний інтелект, автоматизованих систем, таких як експертні, семантичні, робототехнічні системи, системи прийняття рішень, САПР, КІСи та їх певні фрагменти. Це, безумовно, технології, які стануть, які лежать в базі і, і стануть прообразом нових технологій, які вже отримали назву ен бі ай сі, тобто конвергенція нанобіоінформаційних когнитивних технологій, на базі яких і буде сформовано е, знаннєве суспільство майбутнього, але не дуже далеко. Я буду завершувати, я розумію, що я вже трошки перехопив, да? Ну, хорошо. Значить, для до веб чотири нуль тільки скажу, що тут дуже цікаві перші наробки пов'язані з так званими інтелектуальними картами, тобто способом формування, описування, зображення процесу мислення людиною за допомогою схем. Ці карти мають дуже сьогодні потужні програмні засоби, які їх підтримують, і вони мають бути, на наш погляд, особливо педагогічної освіти, знайти місце в педагогічній освіті. Є багато прикладів вільного програмного забезпечення і проприєтарного програмного забезпечення, яке дуже цікаво сьогодні працює. Я хотів би на завершення сказати, що можна певно стверджувати, що головні концептуальні засади стратегії подальшої масштабної інформатизації освіти і науки в Україні мали базуватися на концепції хмарних обчислень, широкому застосуванні в процесі навчання комп'ютерно орієнтованих засобів навчання, зокрема мобільних інтернет-пристроїв, електронних освітніх ресурсів та сервісів відкритих адаптивних І К М і електронних соціальних спільнот, суттєвому удосконаленню на цій основі методичних систем, систем усіх без винятку педагогічних застосувань.
При цьому має бути суттєво поглиблена інтеграція зусиль освітньої галузі в інноваційних напрямах інформатизації освіти і здобутки психолого-педагогічної науки та І К Т-індустрії. Зокрема, передбачена активна співпраця з компанією І К Т-бізнесу на основі застосування механізмів аутсорсингу. Незважаючи на очевидні перспективи впровадження в систему освіти останніх досягнень науково-технічного прогресу в галузі І К Т, формуючи стратегію інформатизації освітньої галузі, розробляючи практичні шляхи її реалізації, політики та управлінці освіти, проєктувальники освітніх систем мають беззаперечно керуватися тим, що в будь-якому разі досягнення нових, більш високих результатів навчання, забезпечення на цій основі конкурентних переваг випускників навчальних закладів на ринку освітніх послуг і праці не може досягатися освітянами і учнями за рахунок неврахування або обмеження визначених і задекларованих державою основних положень концепції розвитку освіти, загальнолюдських цінностей суспільства, демократичних принципів життєустрою і суспільного розвитку. Моделі, засоби, технології комп'ютерно орієнтованих педагогічних систем мають відображати ідеї людиноцентризму, забезпечити реалізацію парадигми рівного доступу до якісної освіти і базуватися на принципах відкритої освіти. Базуючись на цих основоположних засадах, ми маємо передусім пам'ятати, що основною метою подальшого розвитку систем навчання і виховання має бути забезпечення індивідуальної траєкторії формування і розвитку неповторної особистості учня, яку характеризує глибоке усвідомлення цінності демократичного громадянського суспільства, відповідальна і активна позиція громадянина своєї країни, високі моральні цінності, сучасна дослідницька і практично спрямована освіченість. За таким підходом центральною фігурою в освітніх системах є і надалі повинен залишатися учень. Провідником і основним реалізатором педагогічних інновацій, цілеспрямовувачем навчально-виховного процесу вчитель, організатором і суб'єктом формування та вдосконалення умов здійснення розвитку освітнього процесу керівник освіти різного рівня. Ми маємо зробити так, аби соціальний статус вчителя і керівника навчального виховного закладу неухильно підвищувався, досяг рівня визнаних, визнаних і шанованих членів суспільства. Тільки за цих умов система освіти має відпов... буде відповідати освітнім очікуванням людини та соціально-економічним вимогам розвитку суспільства, забезпечить кадрові потреби прогресивного розвитку держави і інтеграцію до лав найбільш розвинених країн Європи і світу, сформує інтелектуальний потенціал і моральний, інтелектуальний капітал і моральний потенціал майбутнього, але насправді недалекого суспільства знань. Дуже дякую вам за увагу.
Дякую, Валерій Юхимович.